Його імені ви не знайдете на алеї зірок. Архімандрит Лонгін Чернуха не був зіркою, він був простим монахом, педагогом, журналістом, кіносценаристом і духовним отцем. Але на його вечір пам'яті в будинку вчителя зібрався повен зал людей, бо в серці кожного він залишив незгладимий відбиток. Час і місце зустрічі не випадкові, адже вечір відбувся в канун дня народження отця Лонгіна п'ятого листопада.
Символічно, що ми започаткуємо, можливо, якусь таку нову традицію, шановувати людей, які багато зробили для церкви і яких пам'ятають люди. І будинок вчителя – це не випадково, тому що одне з служінь отця Лонгіна – це педагогічне служіння.
Архімандрит Лонгін із дитинства знав, що значить труд вчителя. Частенько його мама корпіла над зошитами своїх учнів. Закінчивши школу, він і сам став педагогом та згодом промислом Божим прийняв чернецтво, однак продовжував виховувати дітей, але вже у храмі та недільній школі. На цих заняттях свого найкращого вчителя і зустріла тоді ще юна Катя. Багато дарів отримала вона від отця Лонгіна, а сьогодні дарунок від неї – цей вечір пам'яті.
В свое время э, я пришла в Лавру на экскурсию, встретила его, и с этого, в общем-то, началось мое вхождение в православную церковь. И мы очень много времени дружили с ним. И, конечно же, когда он появлялся у нас дома, это всегда был праздник.
Зворушливі та кумедні історії про отця Лонгіна і серцезворушна музика у виконанні естрадно-симфонічного оркестру Поль Муруа, Вівальді, Стінг, емоційний конферансьє й диригент, колега отця Лонгіна по інформаційно-просвітницькому цеху.
Отець Лонгін в моїй душі залишив надзвичайно багато світла. Його посмішка, його очі добрі, розумні. Знаєте, коли бачиш таких людей, коли спілкуєшся з ними, розумієш, що є на світі Бог.
Вечір перетворився на справжній фестиваль талантів. Протоієрей Олександр Немчинов із Дніпропетровська взяв до рук вірменський дудук, улюблений інструмент отця Лонгіна, і виконав соло саундтреку до фільму «Гладіатор». Здивував і сімейний ансамбль священника Максима Брусники, якого ми знаємо як главу фотослужби предстоятеля. Кульмінацією вражень стала пісня, написана самим отцем Лонгіним.
Сел под елочкой, потому что это был рождественский период. Говорит, мне тут недавно вот в голову пришло.
И начал так тихо наигрывать, и слова так тихо, и смотрит куда-то вдаль. Вот последний раз, когда он спел, вот оно до сих пор действительно звучит в каком-то смысле в голове.
Цих обдарованих людей за свого життя об'єднав отець Лонгін, звів разом і сьогодні. А ще всіх споріднили вдячність Богу за знайомство з цією незабутньою людиною і любов. Та любов, про яку він сам писав, що не згасає і здатна зігрівати нас і тих, хто поруч.
Там сразу у тебя будет аранжировка.